Я чула дуже сильний вибух.
6:40, 6:45 гахнуло.
Ракета влучила, що все, нема, шукають тіла. Все, тут вже знайшли, вже всі загиблі.
Три похорони в хаті.
Шаг вліво, шаг вправо, як то кажуть, і це, ну, могла би бути моя квартира.
Є знайомі серед загиблих чи немає?
Є. Наша подружка, наша багато років з нею знайома. Дуже близько.
Тяжка ніч, масована ракетна атака по всій країні. Київ, Кіровоградщина, Дніпропетровщина, Одещина, Харківщина, Запоріжжя, Львівщина, Івано-Франківщина, Житомирщина, Вінниччина. Атаки на об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки. На жаль, є постраждалі і загиблі.
Я чула дуже сильний вибух, дуже сильно підірвались постелі. Я зразу вискочила і горіла перша машина тут одна. От, а потім від тієї машини загорілися інші, рядом стоящі. І летіло стекло із балконів, і з квартир. Ой, дуже страшно, дуже страшно. І дитина злякалася, підірвалася з ліжка.
Я вам нічого не скажу. Ми вже не спали, ми були вдома. І десь 6:40, 6:45 гахнуло. Ну, все, пішли у двір. Люди були поранені, їм допомогу з машин аптечки подавали. Потім машини загорілися, ми спробували гасити автомобільними вогнегасниками. Вон трохи припалило.
І мене чуть не вбило.
А я саме проснувся від того, що був взрыв, ну, такий, ну, добрий взрыв, але, ну, я не міг уявити, що це було ось тут, у мене во дворі. Зібрались на роботу, поїли, сходили в душ, виходимо. І, ну, перед тим, як я вийшов, я почитав новини про те, що горять автівки у дворі і так далі. Виходимо, це ось поблизу. Я, ну, не можу уявити, не можу передати ці емоції, бо, ну, якщо б десь чуть там шаг вліво, шаг вправо, як то кажуть, і це, ну, могла би бути моя квартира. Це, ну, немає слів.
Вже дістали. Господи, вже сил нема просто, нема сил терпіти оце. Хіба так можна? Хіба так можна? Це не люди, це навіть не вообще не зрозуміло, як їх можна назвати.
Та я в Золочеві чула, як воно гупнуло. Дуже сильно чула, навіть моя дитина настрашилась, каже, мама, обійми, бо мені страшно. Оля, сестра, подзвонила і казала, каже, що Оксана ракета попала в хату, в Славкину хату, каже, і нашої Галі, каже, розвалило. Більше нічого не знаю, що сталося. І все, і потім ми приїхали, то вже Галя і Тарас були знайдені, а ще швагро не був, Володя знайдений. Три похорони в хаті.
Мені подзвонили, сказали, що так і так ракета, чи ракета, чи що влучила.
Що все, нема, шукають тіла. Все, тут вже знайшли, вже всі загиблі. Рідна сестра і два швагри. Приїхав, вже все тут було. Вже все, ну, доставали тіла.
То скільки їм років було?
Швагрові сестри 56, швагрові 63, 60 а одному 60.
І от бачите, що тут косів утворило. Де я був, вдома був, скажу вам чесно. І то, як вам сказати, то був такий хлопок фест. От 2:30, от та вівчарка, бачите? Вона скаулить. Якщо ось якісь вибухи, вона в мене скаулить. Я став і кажу, тихо будь, я її втихомирив. І я собі ліг далі, воно ж пізна година. Ну що буду робити? Все нормально, все. Вона сі втихомирила. Потім знов, я знов виходжу, знов її втихомирив. А туди хлопок.
Ви бачили?
Та то я не бачив, я просто в кухні був. Якби я був тут в хаті, то ви б вже сьогодні мене не бачили. Я вибігаю, дивлюся, що горить. Ну що робити? Живо скоренько сі вбираю і вилітаю, кричу: люди, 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 люди. То от там напроти, от там хата є. Вибачте, що я пальцем показую. Хлопці приходять і кажуть, що, яка двічі горить, дзвонимо. Подзвонили на пожарну, на скору. І все.
9 березня російські військові обстріляли корабельну площу в Херсоні. Вже відомо про двох загиблих. І от через кілька годин відбувся повторний обстріл. Знову приїхали пожежники на зупинку.
Дома вмивалася, чистила зуби, перший прильот, бігом сховалася в схованку. І так тремтіли, тому що ну, його у хаті.
Де у вас схованка?
Ну, тобто дві стіни, все як положено. Нам трошки краще, то що у нас дом трошки вкопаний в землю. Поэтому ми там вже облаштували собі місце і з чоловіком, і собакою, і кішкою. У схованці так і просиділи, а потім вже вийшли, кому що яка допомога потрібна.
Є знайомі серед загиблих чи немає?
Є
Хто це?
дівчина з ларьком, наша подружка, наша багато років з нею знайома, дуже близько.